Іван Мельник, гумореска "Пам'ять підвела". Дід куняє за столом, в чарці вуса мочить, все про молодість свою тихо щось торочить. Ох, і парубок я був, ззаду і спереду, дівки липли всі до мене, як мухи до меду. Одна ж була дуже гарна, вже й забув, як звали. Хлопці всі завжди на неї так і заглядали. Струнка, спритна і весела, не дурна собою, ясні очі волошкові, з русою косою. Де вона тепер, красуня? Чи ж мене забула, чи така іще вродлива, як дівкою була? От би стріти ненароком, як приємно б стало і до себе пригорнути, як колись бувало. Бабка, що сиділа поруч, щиро розсміялась і до діда здивовано, й собі обізвалась. Ти що, старий, з глузду з'їхав? Та що це з тобою? Це ж я дівкою ходила з русою косою. Забув, як ми під вербою з тобою ж сиділи, і ті очі волошкові на тебе гляділи. Та невже? Питає дід. Ну й в халепу втрапив. Як же я вже постарів, пам'ять геть утратив. Скаржишся, що постарів? Пам'ять свою лаєш, бо ріднішу ти за мене оковиту маєш.